Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та ніжну курку карі у вершковому соусі. Зазвичай цю страву подають з рисом, але вона настільки смачна, що можна куштувати з будь-яким гарніром. Отож, розпочинаємо. Куряче філе нарізаємо невеличкими кусочками у довільній формі. Зазвичай курка карі подається з рисом. Поки буде все готуватись, я поставила в каструльку на вогонь і зараз відварю рис. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо, додаємо рослинну олію і вкидаємо курочку. Одразу солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо. Жаримо спочатку, поки не підзолотиться з однієї сторони, пізніше перевертаємо на іншу. Часто не перемішуйте, щоб не було багато рідини, тому що курка буде не жаритись, а варитись. Все, ось так рівненько розподілили. Чекаємо 3-4 хвилинки, поки вона підзолотиться. Поки курка жариться, підготуємо наступні інгредієнти. Цибулю розрізаємо на половинку і нарізаємо напівкільцями. Часник пропускаємо через часникодавку або ж натираємо на дрібній терці. З однієї сторони курка гарно підрум'янилась, перевертаємо на іншу і жаримо, поки з іншої сторони теж вона підзолотиться. Жарю я на великому вогні. М'яско готове, забираємо його зі сковорідки. Сюди ж, де жарилася курочка, виливаю трішечки рослинної олії та додаю приблизно 50 грам вершкового масла. Вкидаємо сюди порізану цибулю і смажимо до золотистого кольору.
Часничок вкинемо пізніше. Цибулька підзолотилася, вкидаємо чесничок, трішечки солимо та перчимо за своїм смаком. Перемішуємо до однорідності і жаримо 2 хвилинки. Додаємо 1 столову ложку томатної пасти та приправу карі. І ретельно все перемішуємо. Підсмажуємо цибульку з приправами 2-3 хвилинки і сюди ж вливаємо вершки 500 мл. Ретельно все перемішуємо, нехай 2-3 хвилинки покипить і вкидаємо курочку. Поки ви все будете перемішувати, вершки починатимуть гуснути. Вкидаємо курочку, перемішуємо і жаримо під накритою кришечкою на невеличкому вогні 5 хвилин. Ось і все, друзі, курка карі готова, вона вийшла дуже смачною, соус у ній просто неперевершений, ніжний, вершковий та ароматний. Якщо ви ще не готували цієї страви, раджу обов'язково приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.